Я сиджу в гаражі, міняю в машині колесо і п'ю вино сухе. Ніхто так не святкує своє день народження. Після того, як тобі сповнилася тридцятка, мене перестали бавити ті свята. Я собі йду в гаражик, беру собі фляжку сухого вина, знімаю, піднімаю на домкраті свою машину і собі згадую, як я то саме робив 20 років тому. Дуже круто. Я так рахую, що якщо ти займаєшся чимось, то ти мусиш займатися чимось одним, але добре. Знаєш? І ти можеш назвати то творчість, наприклад. Знаєш, для мене то не творчість, для мене то є, там, я можу передати якусь інформацію під музику просто. Мені так легко. Знаєш, я вмію набрати якийсь порядок акордів і під ті акорди розказати якусь історію. Там спи собі сама, коли біля тебе мене нема, допустимо. Та? То є меседж. Всі розуміють, то є меседж, і стоять і собі до себе прикладають. Якщо чим більше воно до тебе підходить, чим більше воно пасує до кожної людини, тим більше аудиторія людей, що то слухає. Бо то єдиний критерій, яким я послуговуюся.